Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні в мене буде дуже прямолінійне відео, так сказати, прямо в очі. І я хочу, щоб кожен українець, хто користується хоча б однією групою за кордоном, чи то групи країн, чи то групи певного міста, чи інші якісь групи, в яких ви зараз є, інформацію з яких ви читаєте, я дуже прошу вас, перегляньте це відео до кінця. Ви знаєте, я думаю, що кожна з вас, кожен з вас неодноразово в таких групах бачили подібну інформацію. Да понаєхали, да вже ви нам тут набридли, да чого ви не хочете заробляти, да чого ви там думаєте, що вам хтось має щось платити. Да ти сама понароджувала дітей, чому ти тепер питаєш, де тобі знайти е, житло е, в Польщі чи е, ще десь. Да ви тут нахлєбники і так далі, і так далі. І от таких, власне, ну, скажімо так, м'яко зауважень в бік українців в таких групах є безліч. І зверніть, будь ласка, увагу, можливо, ви в таких групах вже набагато пізніше і не помітили, що оці всі повідомлення, вони були з самого початку війни. Тобто групи вже були, наші українці, вони поїхали будь то до Німеччини, будь то до Польщі, до Іспанії, до інших країн, і вони, зрозуміло, шукаючи підтримку, почали доєднуватись в такі, в такі групи, так, отримують там і корисну інформацію, безперечно, але дуже багато там от такої атмосфери. І якщо подивитись в цілому атмосферу таких груп, то вона саме така і складається. І якщо ви більш е, пристальніше подивитесь на те, що відбувається в таких групах, ви подивитесь е, і зрозумієте ще один факт, що, власне, адміни таких груп зачасту таку інформацію і підтримують. Я не можу сказати, що це у всіх групах, я не проаналізувала абсолютно всі, але е, те, що я бачила в групах, в яких я була, то воно саме так. І знаєте, навіть була така ситуація, коли в одній польській групі звернулася одна вагітна жінка, яка виїжджала з безпосередньо території бойових дій, їй вдалося вирватися з п'ятьма, якщо не помиляюся, дітьми, і вона почала запитувати, як мені там потрапити на територію, як мені отримати допомогу по програмі сорок плюс. І, власне, знову ж таки, її зацькували, типу, ти там понароджувала, це твої проблеми, що тобі хтось має допомагати. І е, я встала за таку жінку, да, я написала їй коментар, що, будь ласка, будьте уважними щодо того, хто вам пише ці коментарі. Зрозумійте правильно, що е, є так само у ворога план не лише військових дій, не лише з військового боку нас покорити, скажімо так, але найперший план – це скорити нас психологічно, так? І коли я це написала, цей коментар, він був дуже таким, знаєте, ну, безобідним. Нічого там такого не було в цьому коментарі, він був дуже м'яко написаний, дуже акуратно. Але мене з цієї групи одразу видалили. Причому миттєво, знаєте, тільки вийшов коментар, це ж треба бути таким уважним адміном, які тут же мене видалили з цієї групи без можливості поновлення. Я тоді зробила трішки хитріше, я з іншого аккаунту, з іншого номеру телефону зареєструвалася в цій же групі, але таким дівчатам я допомагала кожній окремо, надаючи інформацію, інформаційну підтримку безпосередньо в приватні повідомлення. Тобто продовжувала їх підтримувати, але вже не постами, до цього я дуже багато постів писала в такій групі. Потім, ну, я зрозуміла, що за такі пости, просто підтримки українців, тебе дуже швидко можуть забанити. Так само, якщо ви звертали увагу, дуже багато груп за кордоном, вони є російськомовними, і навіть в правилах груп часто є заборона спілкуватися будь-якою мовою, крім російської. І тепер, якщо ви це проаналізуєте, якщо ви от просто сядете і подумаєте, що я в такій групі бачив, які повідомлення, чого більше, і яку атмосферу, яку атмосферу створює ця група, то в переважній більшості ви зрозумієте, що насправді такими, такими групами керують далеко не українці. І е, насправді е, така історія, вона була е, створена заздалегідь. Такі групи були створені заздалегідь. Е, володіють ними, ну, точно не українці і точно не ті люди, які бажають нас підтримати. Так, звичайно, там пропускаються пости підтримки, тому що, ну, тоді е, би не було сенсу в такій групі, ніхто би там не е, був. Але основна мета – це саме пригнітити українців. Це те, що я бачу в багатьох групах. От такими постійними, постійними, постійними коментарями, які всюди, всюди, всюди вітають на пости інших людей. І ти таки сидиш і думаєш, ну справді, я вже тут місяць живу, а може я тут уже набрид, може я проїжджа, проїж, проїдаю чиїсь гроші. Друзі мої дорогі, забудьте про це. Забудьте про це. Вибачте, але не ви напали. Вибачте, але не ви шукали кращого життя за кордоном. Вибачте, але вашу домівку зруйнували. Вибачте, але вас роз'єднали з вашими чоловіками, з вашими батьками, з вашими синами. Вибачте, але це не ваша вина. І те, що наразі ви змушені перебувати за кордоном, і те, що, можливо, зараз у вас немає можливості заробляти самостійно, тому що ви одні, вам треба винаймати житло, вам треба годувати своїх дітей, Тому що е, у вас певна проблема і ви потребуєте допомоги, на сьогодні це не є вашою виною. І тому о, отакі всі звинувачення – це не що інше, як е, план ворога для того, щоб тебе конкретно зломити, для того, щоб тебе конкретно психологічно задавити. І е, ти мусиш розуміти це. І ти мусиш в цій ситуації теж е, реагувати на цю ситуацію як е, людина, проти якої така зброя психологічна приміняється. Не варто тут здаватися. Ви знаєте, приміняється військова зброя в нас на фронті, але наші хлопці не здаються. І так само приміняється психологічна зброя проти нас, але ми не мусимо здаватися, ми не, мож, ми не мусимо піддаватися цьому впливу. І ви знаєте, справді Є С виділяє величезні гроші на підтримку українців, і це нормально. Тому що цей фронт сьогодні, який є в Україні, він утримує ворога від кордонів Є С. Так? І Є С це прекрасно розуміють, і вони готові виділяти ці гроші для того, щоб підтримувати Україну. І це не тому, що ми винні в чомусь. Ні, це підтримка нам тому, що ми справді боремося. І якщо ви отримали безкоштовне житло в якійсь країні, чи якщо ви отримали яке, якусь допомогу в якійсь країні, чи якщо ви отримали якусь гуманітарну допомогу, чи на ваших діток допомогу, чи безкоштовне навчання, чи що ще, це нормально. Це а, підтримка від тих людей і від тих країн, які хочуть цього. І той факт, що комусь це не подобається, не подобається це саме ворогу, не має зломити вас у тому, що я не буду цією підтримку брати, чи що справді, мабуть, я тут сильно багато хочу. Ні, це всього лише психологічна атака. Я вам скажу більше, ви знаєте, на, станом на початок війни я мала YouTube-канал, це був дуже великий е, канал, ну як дуже, це декілька сотень тисяч е, підписників. І е, так сталося, що там більшість аудиторії була російська аудиторія. І коли почалась війна, я почала говорити на цьому каналі про війну, про правду. І ви би бачили, що сталося. Це просто були тисячі коментарів, які летіли в мій бік, які говорили про те, що та насправді нічого немає, де яка війна, це просто військова операція, да просто познищують військові об'єкти та й все, да тебе ніхто там не зачепить, да ми вас звільняємо, да куди ти дивилася, коли бомбили з чотирнадцятого року Донбас. І просто, знаєте, я тільки написала, і буквально за п'ять хвилин в мене тисячі коментарів. І я дивлюся на це все, і я розумію, що в мене велика аудиторія, але це була лояльна аудиторія завжди. Це були люди, які вдячні, ми дуже багато робили корисного на каналі, і тут тобі така віддача. І е, Спочатку для мене це був шок, але дуже швидко, переглядаючи ці коментарі, здоровий глузд повернувся. І я побачила там двадцять від сили унікальних коментарів, які постійно репостилися, які, відповідно, розсилали боти під усіма відео такого характеру, коли українці говорили про війну, про те, що відбувається. І це була спланована атака проти нас. Це була спланована атака проти правди, яку ми несли на той час туди, в російськомовну аудиторію, тому що ми мали до неї доступ. І коли ми це зрозуміли, по-різному блогери почали реагувати, хтось продовжив далі цю тенденцію, хтось взагалі відмовився від російської аудиторії, хтось позакривав канали. По-різному це було, але коли я потім була в цих групах безпосередньо за кордоном, я бачила ту саму тенденцію. Просто вона в меншому еквіваленті, да, в еквіваленті там одиниць чи десятків повідомлень, тоді це були тисячі і десятки тисяч повідомлень, але це була така сама атака. І коли ви навіть порівняєте тексти, які пишуться в тих групах, ви побачите, що вони однакові. Особливо, якщо вони перекладені українською і пишуться українською мовою. Тому що там унікальності вже немає ніякої, вони просто дублюються з групи в групу, від тижня до тижня чи від дня до дня, для того, щоб так чи інакше пригнічувати українців у цих групах. Я вам скажу більше. На сьогодні я активно веду два канали для українців. Це, власне, цей канал, на якому ви зараз, канал «Тікаю від війни». І також я веду ще один канал, де я допомагаю тим людям, які в Іспанії чи планують туди виїхати, вивчити іспанську мову. І YouTube, він дає можливість бачити аналітику по аудиторії. І що ви думаєте? На п'ятому місці по кількості людей, які переглядають відео, є аудиторія з Росії. І ти таки дивишся і думаєш, е, ну, ну як? Я зробила канали з нуля, вони націлені на українську аудиторію, вони україномовні. Я всюди пишу, що це українська мова, щоб, не дай Бог, YouTube е, там не е, показав, да, там ці відео тій аудиторії, якій вона насправді не потрібна. І при цьому на п'ятому місці це аудиторія з Росії. Я вам більше скажу. По тривалості переглядів російська аудиторія дивиться відео якнайдовше. І питання, навіщо їм це? Да? Навіщо їм дивитися україномовний контент там, з Росії? Що він їм дасть? І при цьому, знову ж таки, Оцей, оці самі коментарі, вони посипалися і в мене тут на каналі. Я вже бачу тих людей, які отак само коментують. Так, це можуть бути живі люди, це вже не боти, вже немає такої атаки саме ботами, як була на початку війни. Але ці люди навіщось знаходять такі канали, навіщось їх коментують. І знову ж таки, їх коментарі все в тому ж дусі. Та? Та що ви там понаїхали, да вам все задаремно, ну, якісь Такі коментарі, які образливі з точки, з точки зору особистості, до мене особисто направлені. Але я наразі розумію, хто це робить і навіщо це робить. І мені дуже хочеться, щоб і ви це зрозуміли. І щоб е, ваш е, мозок, він не сприймав того, е, що наш ворог на сьогодні сіє. Він сіє в своїй країні через засоби інформації там. Але він намагається сіяти е, оцю інформацію і в нас, тобто пробивати і наші мізки і їх пропагандою. Будь ласка, не піддавайтеся на це. Я вам хочу сказати іще раз, що вас підтримує дуже багато людей. Ми підтримуємо вас в Україні. Я особисто підтримую вас в Україні тим, чим можу, інформаційною підтримкою, моїм курсом іспанської мови. Багато організацій підтримують вас за кордоном, в тих країнах, де ви знаходитесь. Є С вас підтримує, Канада, правління вас підтримує, Штати вас підтримують, увесь цивілізований світ вас підтримує тим, чим вони можуть. Це і психологічна підтримка, і фінансова підтримка, підтримка житлом, підтримка продуктами, тим, чим вони можуть. І я скажу вам чесно, це е, такий мізер порівняно з тим, що ми як держава, що ми як українці, що ми як нація зараз робимо для всього світу в плані подальшого миру і е, в плані подальшої свободи. Тому, будь ласка, ще раз вас дуже прошу, перегляньте те, як на вас впливала ця інформація з цих груп. Можливо, навіть видаліться, якщо там немає нічого корисного для вас. Можливо, просто перегляньте своє ставлення до того, що вам пишуть. І разом ми переможемо. І якщо вам складно там перебувати, так само я запрошую, підписуйтесь на цей мій канал. Я тут даю багато інформації для українців, які е, тікають від війни, які знаходяться за територією України і на Україні, які тікають від е, зони бойових дій і переміщаються е, в інші міста. І е, я тут гарантую, що зі свого боку я е, захищаю простір українців, я е, захищаю психологічний стан українців так, як я можу. Я реагую на такі коментарі. Якщо їх багато і навіть боти закидають нас тут якимись коментарями, вони будуть вимкнуті на каналі. Такі користувачі будуть видалені. Я сподіваюся, що тут, тут, в цьому місті для вас буде повний психологічний комфорт. І тут я для того, щоб допомогти вам. Будь ласка, пишіть в коментарях ваші питання, якщо вони у вас виникають. Якщо особливо ви ще тільки збираєтесь за кордон, да? Дуже багато інформації в нас зараз є, ми готові вам допомогти інформаційно для того, щоб ви максимально безпечно, максимально комфортно для вас могли виїхати в ту чи іншу країну, обрати для себе таку країну.
Тому не соромтеся, будь ласка, ідіть в коментарі, запитуйте. Я впевнена, що дівчатка, глядачки наші, які вже в цих країнах, вони так само вам допоможуть. Тож запитуйте, отримуйте відповіді і разом з вами, крок за кроком, ми йдемо до перемоги. Я дуже прошу кожну з вас, будь ласка, поставте вашу вподобайку до цього відео, для того, щоб якомога більше українок, які цього справді потребують, побачили це відео і е, щоб воно допомогло їм не сприймати отой всей негатив, який ми бачимо в таких групах, в свою адресу. Для того, щоб кожна українка змогла розуміти, як фільтрувати інформацію і зберігати свій психологічний стан до нашої перемоги. До зустрічі, друзі!